Доброго всім часу. Ще раз напоминаю всім тим людям, хто хоче стати моїм учеником і хто хоче навчатися у мене, хто хоче знати молитви, таїнства, псалми, сни Пресвятої Богородиці, хто хоче стати моїм учеником і навчитися цим таїнствам, будь ласка, пишіть у лічні сообщення, я пришлю вам номера. Часу осталось небагато, до 1 лютого, пару днів. У кого є таке бажання, будь ласка, звертайтеся. А також звертаюсь до тих людей, які у лічних сообщеннях пишуть і просять: скажіть, як читати псалми, як читати молитви і так далі. Люди добрі, це велике таїнство. І ніхто вам це просто так не скаже. Якщо ви хочете це узнати, не у мене, будь ласка, звертайтесь до священиків, і вони вам все розкажуть. А звертаючись до таких людей, як я, вам ніхто нічого не скаже. Та й священники, повірте, теж вам нічого не скажуть. Вони скажуть, це таїнство і все. Це наука, розумієте? І вона потребує жертв. Якщо ви хочете навчитися, вам потрібно чим-то пожертвувати. Така наука даром не дається. Ну, хіба що ви підете у духовну семінарію, і вас будуть обучати молитвам. Але то зовсім друге обучення. Розумієте? У семінарії вас не будуть обучати тим молитвам, які повернуть вам долю, які позбавлять вас ворогів, які привернуть вам вдачу. Розумієте? Це зовсім друге. Це не те, що ви думаєте. А познання таїнства – це велика дуже справа. Тому ще раз повторяю, у кого є бажання навчитися, будь ласка, звертайтеся до 1 числа у лічні сообщення. Напишіть: «Я хочу навчатися», і я пришлю вам свої номера телефонів. А також і тим, хто писали, а також і тим, хто записався вже, будь ласка, поторопіться до 1 числа, максимум до 2. Все. Більше я приймати людей на навчання не буду. А також знайте, що це остання група, яку я обучаю. Більше я обучати групами не буду.